Якщо ваш стан стає гіршим, ви звикли до того, що вам було якось не так. Ви звикаєте, як жаба у каструлі, яка вариться на тихому повільному вогнику. І вона так пристосується до цієї теплої і тої, що стає приємною ванни, що вона навіть не може подумати про те, що а що інших не так. Або можна запитати свою подругу або приятеля: слухай, а в тебе як? А, якось теж недобре. І отримати відповідь: та, знаєш, зовсім недобре, я до того звик. І отримуючи таку відповідь, людина думає: ну, нормально, в нього недобре, в мене недобре, ну, може вік такий, може стан такий, а окей, я не унікальний. І от коли ви не розумієте, що з вами відбувається, не зважаючи на звичку, будь ласочка, біжіть до лікарів, питайте, що з вами не те. Або якщо ви звикли до того, що з вами щось не те, біжіть до лікаря. З не те не треба жити, треба розібратися і пролікуватися. Будьте здорові та будьте щасливі.